I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my
Доброго дня! Із нас на огляді нова Honda C B п'ятсот, пригнана з Австрії. Ось такий екземплярчик. Вся в оригінальній фарбі, мала маленький такий випадочок. Ну, ми зараз до нього дійдемо. Гарненька, червоненька, дев'яносто дев'ятого року випуску. Версія S. Загальний такий огляд перед продажний чи перед покупкою. Резина ще має багато протектора передня. То, що ось такі от трошечки було падіння, бачимо тут от царапини, обломана ручка, ну це від, ще тут от тріщинка. Відновлювати це не буде, не будеться, то щоб людина бачила, що в оригінальному, е, в оригінальній фарбі не мальована. І ще отут от трошечки на кришечці. Ланцюжок ми бачимо, що такий вже в кінці трошечки йому вже приходить його, як би сказати, фінал. Так що його треба поміняти. Ну, можливо, тому, хто буде закупляти, в якості бонусу подаруємо новий ланцюг. Задня резина теж має ще багато протектора. Тормозний диск бачимо, трошечки ржавчинка є, але мотоцикл стояв. Останній техогляд мотоциклі пройдений в дев'ятнадцятому році. Тобто і після того він став, був неуживаний. Стан підножечок, стан задніх, не знищено, не змарновано. От тут теж ми бачимо таке, що є відстояння, вже от наклеєчка трошки підтирається. Не, не оригінальні передні повороти, міняні, скоріш за все, через падіння помінялася пара. Передній тормозний диск. От ми бачимо наклейки з техоглядом.
Тут от у нас ще тріщинка є. От вона пішла. Ну, таке незначне падіння було. Ну що, спробуємо завести, послухати. Пильнички, пильнички теж варто буде поміняти. Забрали підсос. Рівно тримає оберти. Послухаємо корзину. Тихенько, тихенько робить. Пробіг заявлений тридцять майже п'ять тисяч. Не знаю, наскільки йому можна вірити, але стан збережного мотоцикла, який просто катались, катались і залишили. Так що, кому буде цікаво, буде в закріпленому коментарі ссылка на Інстаграм, в якому будуть виставлені всі наші мотоцикли з описом, з ціною. Так що і підписуємося на канал, на Інстаграм. Завжди будемо старатися максимально швидко і максимально до... детально е- розказувати про нашу техніку. Якщо будуть якісь запитання, з задоволенням на них відповім. Всім гарного дня і мирного неба!